Як відпустити дорослих дітей і водночас знайти власний душевний спокій? Це питання палає у вашому серці, навіть якщо ви ніколи не висловлювали його вголос. Це та тиха відчайдушність матері, яка віддала все і тепер стоїть перед порожнечею, яку залишили після себе її діти. Ви їх кохали, оберігали, ставили їхні мрії вище власних. І все ж кінець цього шляху відчувається як зрада всього, що ви собі уявляли. У наступні хвилини ми разом з'ясуємо, чому відпускання дорослих дітей є однією з найважчих задач у житті матері і водночас ключем до звільнення, про яке ви не знали, що потребуєте. Ми зрозуміємо, як Карл Юнг бачив мистецтво любовного відпускання і чому те, що виглядає як втрата, насправді може стати початком вашого власного відродження. Приготуйтеся розпізнати істину, яка одночасно струсне і зцілить ваше серце. Таємниця, що тяжіє на вашому серці, має назву. Це усвідомлення того, що ви втратили себе в безкінечній відданості людям, які сьогодні живуть власним життям, не озираючись назад. Ви сидите у своєму домі, оточені спогадами про дитячий сміх і перші кроки, і запитуєте себе, чому ця тиша така нестерпна? Чому гордість за їхні успіхи відчувається порожньою? Чому вас мучить це дивне почуття провини, ніби ви втратили щось дорогоцінне, що ніколи вам не належало? Коли інші кажуть вам, що варто пишатися тим, що ваші діти стали самостійними, ви ввічливо киваєте, але всередині кричить щось інше. Порожнє гніздо відчувається не як медаль, а як рана, що не хоче загоюватися. Суспільство святкує успіх матері за тим, наскільки добре її діти обходяться без неї. Однак ніхто не говорить про ціну, яку вона за це заплатила. Ніхто не готує до того, що успіх у материнстві може означати стати зайвою. Карл Юнг розумів цю парадоксальну природу кохання. Він усвідомлював, що найбільший виклик полягає не в тому, щоб давати, а в тому, щоб приймати, коли ваше давання більше не потрібне. У своїй роботі про індивідуацію він описує, як люди мусять навчитися звільнятися від ролей, які їх визначали. Для матері це означає зрозуміти, що вона більше, ніж сума її материнських функцій. Правда болюча і звільняюча водночас. Якщо це розуміння дійшло до вас, напишіть слово «правда» в коментарях. Ваші діти ніколи не були вашою власністю. Вони були гостями у вашому житті, яких ви плекали з любов'ю, поки вони не стали достатньо сильними, щоб йти власними шляхами. Чіплятися за них – це як спроба утримати вітер у стиснутому кулаці. Чим міцніше ви стискаєте, тим швидше він вислизає.
Можливо, ви впізнаєте себе в цій схемі. Ви думаєте про них щодня, в той час, як вони рідко думають про вас. Ви все ще плануєте навколо їхніх потреб, хоча вони давно мають власні пріоритети. Ви несете емоційний тягар їхніх турбот, їхніх стосунків, їхніх рішень, ніби це ваші власні. Цей невидимий ланцюг прив'язує вас до життя, яке більше не ваше. Юнг сказав би, що ви потрапили в пастку проекції. Ви настільки злили свою ідентичність з роллю матері, що забули, хто ви під цим. Те, що ви називаєте коханням, часто є страхом перед порожнечею, яка виникла б, якби ви перестали бути потрібними. Це боязнь питання «Хто я, якщо я більше не їхня мати?» Перший крок до звільнення лежить у болючій чесності. Визнайте, що ви втратили себе в коханні до своїх дітей. Це не невдача, а природний інстинкт, який зайшов занадто далеко. Бути матір'ю означало для вас відмовитися від себе. Але дорослим дітям не потрібна мати, яка відмовляється від себе. Їм потрібна цілісна жінка. Мистецтво любовного відпускання починається з внутрішньої трансформації. Замість турбуватися, ви вчитеся довіряти. Замість контролювати, ви вчитеся спостерігати. Замість рятувати, ви вчитеся поважати. Ця трансформація нелегка, але вона необхідна. Ви мусите перетворити свою тривожну опіку на спокійну впевненість. Довіра не означає, що ви стаєте байдужими. Це означає, що ви вірите силі, яку пробудили у своїх дітях. Кожен урок, який ви їм дали, кожна цінність, яку ви передали, живе в них далі. Довіра до них є водночас довірою до власної роботи як матері. Ви дали їм найважливіше – здатність жити без вас. Юнг говорив про мудрість серця, яка знає, коли прийшов час відступити. Ця мудрість шепоче вам, що справжнє кохання іноді означає створити простір. Простір для їхніх власних помилок, їхніх власних прозрінь, їхніх власних тріумфів. Коли ви перестаєте керувати їхнім життям з бічної лінії, ви даєте їм найбільший подарунок – шанс справді стати дорослими. Парадокс материнської любові полягає в тому, що вона найдосконаліша, коли робить себе зайвою. Мати, яка ідеально кохала, більше не потрібна. Це не поразка, а найвищий успіх. Але цей успіх відчувається як втрата, коли ви забули, хто ви поза цією роллю. Подорож назад до себе починається з простого питання: ким ви були до того, як стали матір'ю, що ви любили, про що мріяли, що змушувало ваше серце співати.
Ця жінка все ще існує у вас. Вона чекає на те, щоб бути знову відкритою. Вона чекає, поки ви дасте їй дозвіл знову жити. Час відпустити провину, яку ви відчуваєте, коли думаєте про себе. Це не егоїзм, а необхідність. Ви не можете черпати з порожнього колодязя, ви не можете давати те, чого не маєте. Коли ви знайдете себе, ви виявите, що можете запропонувати своїм дітям більше, ніж будь-коли раніше, не як потребуюча мати, а як цілісна жінка. Юнг розумів, що друга половина життя належить індивідуації. Для матері це означає звільнитися від симбіотичного зв'язку зі своїми дітьми і розвинути нову, зрілішу форму кохання. Кохання, яке не володіє, а звільняє. Кохання, яке не чіпляється, а благословляє. Кохання, яке не потребує, а дає. Процес відпускання схожий на розкриття стиснутого кулака. Спочатку це болить, бо ви боїтеся все втратити. Потім ви помічаєте, що ваша рука вільна, щоб прийняти щось нове. Відпускання ваших дорослих дітей не означає любити їх менше. Це означає любити їх такими, якими вони є, а не такими, якими вони вам потрібні. Почніть з маленьких кроків. Помічайте, коли вам хочеться втрутитися в їхні справи, і свідомо обирайте мовчання. Помічайте, коли ви турбуєтеся, і замінюйте цю турботу тихою молитвою або люблячою думкою. Помічайте, коли вони потребують вашої уваги, і дайте цю увагу натомість собі. Це важче, ніж звучить. Десятиліття звичок не змінюються за одну ніч. Але кожна свідома мить, коли ви обираєте відпустити, є кроком до свободи, не лише для них, а й для вас самих. Це акт кохання настільки чистий, що він не очікує подяки і не потребує підтвердження. Коли ви перестанете нести їхній емоційний тягар, ви будете здивовані, скільки енергії у вас з'явиться для власного життя. Коли ви перестанете оцінювати їхні рішення, ви знайдете мир з їхніми помилками. Коли ви перестанете планувати їхнє майбутнє, ви створите простір для власного. Юнг вчив, що справжнє завершення можливе лише через відпускання. Це особливо стосується материнської любові. Ви їх кохали, плекали, захищали і зробили сильними. Тепер час вшанувати шедевр своєї любові, відпустивши його. Ваше завдання виконане, ваша місія завершена, ваше нове життя може початися. Найбільший виклик полягає в тому, щоб знайти мир з невизначеністю їхнього майбутнього. Як мати, ви завжди хотіли знати, що з ними все гаразд, що вони в безпеці, що вони щасливі, але життя не дає таких гарантій ні для них, ні для вас. Прийняття цієї невизначеності парадоксально є джерелом найглибшого миру.
Ви мусите навчитися жити з незнанням. Ви не знаєте, чи приймуть вони правильні рішення. Ви не знаєте, чи житимуть вони за цінностями, яким ви їх навчили. Ви не знаєте, чи будуть вони щасливими. І це нормально, це по-людськи, це життя. Ваше завдання більше не бути охоронцем їхніх мрій і страхів. Вони дорослі. Вони мають право на власні помилки, власні уроки, власні прозріння. Коли ви відмовляєте їм у цьому праві, ви позбавляєте їх шансу справді рости. Коли ви робите їхні боротьби своїми власними, ви ослаблюєте і їх, і себе. Юнг розумів, що відпускання не означає здавання, а довіру. Довіру до природного перебігу речей, довіру до сили, яку ви в них пробудили, довіру до мудрості самого життя. Ця довіра не наївна чи пасивна, це найвища форма кохання. Коли ви навчитеся довіряти їхнє майбутнє невизначеності, ви відкриєте простір для чудес. Можливо, вони будуть щасливими в такий спосіб, якого ви ніколи не очікували. Можливо, вони стануть сильними через виклики, від яких ви хотіли їх захистити. Можливо, вони стануть мудрими через помилки, яких ви хотіли їм уникнути. Життя має власний розум, який часто розумніший за наші плани. Трансформація вашого страху в довіру не є одноразовим рішенням, а щоденною практикою. Кожного дня ви стоїте перед вибором – триматися чи відпустити. Якщо ви обираєте довіру, напишіть «Я обираю довіру» в коментарях. Турботитися чи довіряти, контролювати чи віддатися. Кожен вибір формує вас і ваші стосунки з ними. Кожен вибір – це можливість переосмислити кохання. Уявіть, як би це відчувалося, якби ви могли їх кохати, не турбуючись. Якби ви могли пишатися ними, не роблячи їхні успіхи своїми власними. Якби ви могли бути для них поруч, не чіпляючись за них. Це та свобода, яка чекає по той бік відпускання. Ця свобода не лише для вас. Коли ви перестаєте їх емоційно обтяжувати, ви даєте їм шанс побачити вас по-новому, не як матір, яка турбується і дає поради, а як жінку, яка їх кохає і їм довіряє. Ця нова динаміка може створити стосунки багатші і автентичніші за все, що у вас було раніше. Іронія відпускання в тому, що воно часто веде до більшої близькості. Коли люди відчувають, що ви їх не потребуєте, вони почуваються безпечніше, обираючи вас. Коли вони розуміють, що ви не робите своє щастя залежним від їхнього, вони можуть бути з вами розслабленішими. Стосунки стають подарунком, а не обов'язком.
Юнг часто говорив про другу половину життя як час духовного розвитку. Для матері це може означати відкриття того, що її справжнє задоволення лежить не в досконалості її дітей, а в завершенні її самої. Це не егоїстичний поворот, а природна еволюція душі. Поки її діти живуть власним життям, вона може почати жити своїм, не як реакція на їхні потреби, а як вираз власної істини. Спочатку це може відчуватися дивно, як ходьба без милиць після років залежності, але з часом вона знов відкриє силу власних ніг. Подорож назад до себе не завжди легка. Будуть моменти, коли ви почуватиметеся винною за те, що більше не стежите за кожним їхнім кроком. Будуть часи, коли ви почуватиметеся непотрібною, бо вони вас більше не потребують. Це нормальні частини процесу зцілення. Дозвольте їм бути, але не дозволяйте їм себе визначати. Пам'ятайте, що ви більше, ніж мати. Ви жінка з власними мріями, талантами і прагненнями. У вас є інтереси, які не мають нічого спільного з вашими дітьми. У вас є особистість, яка існувала до їхнього народження і житиме в їхніх спогадах після вашої смерті. Ця жінка заслуговує бути пізнаною і святкуваною. Переосмислення своєї ідентичності поза материнством схоже на відкриття книги, яку ви відклали роки тому. Історія чекає на продовження, персонажі чекають на розвиток, сюжет чекає на розкриття. Ваше життя ще не закінчене. Воно просто входить у нову главу. Почніть із запитання собі: що б я робила, якби мені довелося думати лише про себе? Які місця б я відвідала, які навички б освоїла, які стосунки б плекала? Ці питання не гіпотетичні. Це запрошення до життя, яке чекає на те, щоб бути прожитим. Юнг вірив, що кожна людина має унікальне завдання в житті. Ваше завдання як матері може бути завершене, але ваше завдання як людини ще ні. Є речі, які можете зробити лише ви, подарунки, які можете дати лише ви, внески, які можете зробити лише ви. Відпускання ваших дітей відкриває простір для цієї більшої місії. Можливо, ви виявите, що хочете писати. Можливо, ви відчуєте поклик допомагати іншим. Можливо, ви завжди мріяли подорожувати чи вчитися грати на інструменті, чи розбити сад. Що б це не було, воно терпляче чекає, поки ви згадаєте, хто ви насправді.
Трансформація з турботливої матері в цілісну жінку – це подарунок, який ви робите собі. Це також подарунок вашим дітям. Коли вони бачать, що ви ведете наповнене життя, вони відчувають менше зобов'язань бути джерелом вашого щастя. Це звільняє їх йти власними шляхами, не несучи тягар ваших нереалізованих мрій. Уявіть, як гордо вони дивитимуться на вас, як на сильну незалежну жінку, якою ви завжди були. Уявіть, як звільняючим буде для них знати, що ваше щастя не залежить від їхніх рішень. Уявіть, наскільки чистою може стати ваша любов до них, коли вона не отруєна виною чи зобов'язанням. Відпускання – це не лише акт кохання для них, це акт кохання для себе. Це визнання того, що ви заслуговуєте бути коханою заради себе самої, не лише за те, що ви зробили для інших. Це твердження власної цінності, незалежно від вашої ролі як матері. Шлях до душевного спокою лежить через прийняття того, що є, замість боротьби за те, що має бути. Ваші діти дорослі, у них власне життя. Вони більше не потребують вас так, як раніше. Це не ваша невдача, це ваш успіх. Ви успішно виростили людей, які можуть жити без вас. Юнг вчив, що справжня мудрість полягає в прийнятті життя таким, яке воно є. Для матері це означає визнати, що кохання іноді означає відступити. Це означає зрозуміти, що кінець активного материнства не є кінцем кохання, а його трансформацією в щось зріліше і священніше. Ця нова форма кохання схожа на тихе благословення. Вона огортає ваших дітей, навіть коли вони далеко. Вона захищає їх, навіть коли вас немає поруч. Вона їх живить, навіть коли вони про це не знають. Це той тип кохання, що не очікує винагороди і не потребує підтвердження. Це найчистіша форма кохання. Момент, коли ви усвідомлюєте, що можете кохати своїх дітей, не турбуючись одержимо, це момент благодаті. Це момент, коли ви розумієте, що справжнє кохання – це свобода, а не ув'язнення. Це момент, коли ви обидва звільняєтеся. Це звільнення змінює все. Раптом ви можете їм телефонувати, бо сумуєте за ними, а не тому, що турбуєтеся. Ви можете проводити з ними час, бо вам це подобається, а не тому, що це потрібно. Ви можете пишатися ними, не відчуваючи відповідальності за їхні успіхи. Стосунки стають вибором, а не необхідністю. Юнг розумів, що найбільше завершення в житті полягає в тому, щоб навчитися кохати без прив'язаності. Для матері це найвище мистецтво.
Це здатність кохати людей, які колись повністю від вас залежали, і тепер шанувати їх як повністю незалежних істот. Це мудрість знати, коли триматися, а коли відпускати. Якщо ви готові прийняти цю нову форму кохання, напишіть «Я готова» в коментарях. Коли ви досягнете цієї точки, ви відчуєте глибоку тишу всередині себе. Це тиша, яка виникає, коли ви перестаєте боротися проти того, що є. Це мир, який приходить, коли ви довіряєте природному перебігу речей. Це спокій, який виникає, коли ви усвідомлюєте, що виконали своє завдання як мати, і тепер час жити свою задачу як людини. Найбільший подарунок, який ви можете дати своїм дітям, це дозвіл жити власним життям без тягаря ваших очікувань чи страхів. Найбільший подарунок, який ви можете дати собі, це дозвіл жити власним життям без тягаря нереалізованих бажань. Відкриття того, що ви можете бути цілісною, навіть коли ваших дітей немає поруч, революційне. Ви так довго вірили, що ваша цінність полягає в незамінності. Тепер ви вчитеся, що ваша справжня цінність у повноті. Ви не половинка, яка чекає, щоб бути доповненою іншими. Ви ціла людина з власним світлом. Коли ви досягаєте цієї цілісності, ви випромінюєте інший тип енергії. Люди тягнуться до вас, бо ви повні, а не потребуючі. Ваші діти побачать вас новими очима. Вони розпізнають сильну мудру жінку, якою ви завжди були, але яка була прихована під тривожною матір'ю. Це справжній душевний спокій – знати, що ви кохали, не володіючи, що ви давали, не очікуючи, що ви плекали, не контролюючи. Це знання того, що ви успішно виростили людей, здатних літати без вас. Це не поразка, це найбільший тріумф матері. Юнг говорив про індивідуацію як процес становлення цілим. Для матері це часто означає навчитися тому, що вона більше за свою роль. Вона душа з власною метою, власною подорожжю, власним призначенням. Відпускання її дітей – це не кінець її історії, це початок нової глави. У цій новій главі ви пишете правила, ви обираєте, як проводити час, ви вирішуєте, на що спрямувати енергію. Ви визначаєте, що приносить вам радість. У вас є свобода, яку ви дали своїм дітям. Свобода жити власним життям. Остання істина, яку навчає Юнг, полягає в тому, що кохання найсильніше, коли воно вільне. Коли ви звільняєте своїх дітей з в'язниці ваших страхів, ви також звільняєте себе. Коли ви даєте їм дозвіл бути собою, ви даєте собі той самий дозвіл. Коли ви вчитеся кохати їх без умов, ви також вчитеся кохати себе без умов.
Це той душевний спокій, який ви шукали, знання того, що кохання не означає володіти, а звільняти, що піклування не означає контролювати, а довіряти, що материнство не означає втратити себе, а відкрити, хто ви насправді, коли всі маски падають. Найбільша іронія відпускання в тому, що воно не відділяє вас від ваших дітей, а з'єднує глибшим чином. Коли ви перестаєте їх потребувати, ви можете почати їх цінувати. Коли ви перестаєте за них чіплятися, ви можете обирати залишатися з ними. Кохання стає подарунком, який дається і приймається вільно. Коли ця зміна відбувається, ви розумієте, що нікого не втратили. Ви всіх знайшли. Ваші діти мають матір, яка ціла. Ви маєте людей, які вас кохають, не потребуючи, і ви повернули собі себе. Це справжній тріумф відпускання, не втрата всього, а повернення себе. Правда в тому, що ви завжди були достатньою. Ви були достатньою як мати, ви достатня як жінка. Ви будете достатньою в кожній главі вашого життя, що ще має прийти. Відпускання не навчає вас цьому, воно лише нагадує: сила завжди була там, повнота завжди була там, кохання завжди було там. Вам просто треба було навчитися його бачити. Юнг сказав би, що це момент, коли ви справді починаєте жити. Не як реакція на потреби інших, а як вираз власної істини, не в страху втрати, а в довірі до повноти, не в тіні своєї ролі, а у світлі своєї душі. Це обіцянка відпускання. Ви не втрачаєте нічого справжнього і здобуваєте все автентичне. Ви втрачаєте ілюзію контролю і здобуваєте реальність свободи. Ви втрачаєте тягар відповідальності за життя, що не ваші, і здобуваєте радість відповідальності за життя, що